Всім привіт! Значить, посівну ми закінчили і коротенько про дану сівалочку. Цей сезон вона нас, можна сказати, врятувала, справилася з складними, на наш погляд, задачами. І стосовно того, що в тому році, але вже після посівної, були придбані у ремсинтеза отакі ось елементи. Так, що тут видно ось. Отже, отакий вловлювач насіння, чи як правильно сказати. І от така металева прокладка. Ось вона. Зараз так стану. Ось металева прокладка, яку ми приклепали до кришки. І ремсинтовський, е, оця пластмасова поліпропіленова прокладка, яка має вищий зріз вакуума. Отже, не знаю, як воно по окремості, але в совокупності, в принципі, воно дало свій позитивний момент. Адже контроль висіву рекорд ми поставили на початку минулого сезону, і коли ми ним, коли ми сівалочкою сіяли, то, то з розстановкою була дуже велика проблемка. Рекорд постійно сварився, і прийшлося навіть поставити похибку на п'ятдесят відсотків по всіх критеріях. Двойники, пропуски і... Да, двойники і пропуски. Щоб він не заважав, так скажемо. Ну і сходи були відповідні. Потім ми поставили ці приспособи, і вже в цьому сезоні ми виїхали сіяти сою. І, в принципі, розстановочку фактично ми дізнаємося, ось уже на днях будуть сходи. Я гарненько все і для себе, і для вас зніму. Але вже аналізуючи по рекорду, то скажу наступне, що починали ми висів, починали ми висів і рухались наступним чином. Я е, спочатку поставив ніби заводські налаштування, це двадцять відсотків відхилення, але вона потрошку почала підпискувати окремі варіанти, там то другий, то там сьомий, ну неважливо. Е, потім я перейшов на тридцять відсотків і вона, в принципі, затихла. Потім ми деяку площу просіяли, тобто всі елементи тут притерлися, і ось оці прокладки. Потім трошечки попіджимав кришечки, вони стали, так скажемо, на свої місця. І я вже побачив, що стовпчики почали досить таки ставати вузенькими. І я поставив на двадцять п'ять відсотків.
З тридцяти поставив на двадцять п'ять, також сівалочка затихла, все сіє. І, в принципі, ну, мені здалося, що навіть на заводських двадцять вже все було нормально, але в процесі сівби я про це трошки забувся, тому сіяв на двадцяти п'яти відсотках. Сівалочка мовчала, де-не-де там пропікувала, ну також залежно від площі, підкинулось, тряслося, яка там насінинка, половинка трапляється у посівному матеріалі, то можливо ж буде і двойник, і пропуск. Орієнтовно всі сошники висівали плюс-мінус однаково, тобто відрізнялися там, ну так скажем, не, не наскільки суттєво, на мою думку. І, і посів став, став уже, ну, по-перше, комфортніший, бо рекорд не заважав при нормальних налаштуваннях. А розстановочку, ну я в землі рився, в землі дуже важко мені вдається, то вже ніби було краще. Вже я бачив, що між насінинками, а їх було дванадцять штук на метр, єсть, є нормальна відстань. Траплялися і по дві насінинки, траплявся і пропуск. Ну, по сходам буде це набагато легше побачити. В принципі, насіння схожість має високе. І посіяли ніби у вологе, і сподіваюся, що все нормально. Звичайно, ще, ще вчитись є чому. Треба правильно відрегулювати култер, правильно виставити опорні колеса, так само і про прикочуючі колеса, можливо, їх видозмінити. Є там варіанти. Ну, все це в майбутньому, кожним, по кожному кроку щось будемо. Але загалом скажу, що е, сівалка, сівалка має право на існування. У неї виходить сіяти навіть у складні, складні умови. В принципі, ну, я рахую, що мої умови були складні, можливо, не мною створені, але по факту вони були і посів ми здійснили. Якщо отримаємо гарні сходи, то сівалка справилася. Тому декілька днів чекаю. Ну і в принципі, в принципі, по даній сівалочці поки що все. Поки що все. Зараз я її розбираю, продуваю, мию, е, змащую, е, обробляю блискучі органи чимсь масним. І все, консервується і на зберігання до наступного сезону. Сподіваюся, що тоді я її так само візьму, нічого не заржавіє, нічого ніде там не окислиться, і все буде добре. Тому зараз цим і займуся. Все, а всім дякую за увагу і чекаємо сходів і подивимось, наскільки вона стала краще висівати. І до якої сівалки можна її прирівняти, чи все ж таки вона залишиться вітчизняним виробником. Це ми все дізнаємось по сходах. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі.